Українська мова рідна тішить душу, напуває слух, хтось каже мода, для когось мода, для українців так звучить свобода. З металом в голосі промовляє голосні і приголосні. Так мелодійно в мирний час, як соловейко навесні. Та в час випробувань це рев гармати, навіть коли зривається із вуст маленької дівчати, і навіть Бог у шумі моря в грозу під вітру свист почує слово, якщо це слово мовить українська мова. Милозвучна дзвінка, жива, мов карпатська ріка, солодка, як порічка, п'янить, мов із шовковиці наливка, ніжна, мов дитя, палка, мов наречена. Хоча стара, а свіжа і зелена, приємно слухати тебе. Складна, хтось каже, для когось мов конструкт, лінгвістам забавка, для нас є откровенням, позбавлена московських і австрійських пут. Тепер живи і квітни, і вмирай синами України, що полягли за волю, і знов відроджуйся, і знову оживай із першим словом, мамо, на вустах дитини. Ти наша рідна, ти нації душа і сила духу. Хоча манкуртів вже було чимало, то лиш лушпиння. Село тебе уберегло, уберегли бабусі сиві, передали онукам, що були наїздами влітку і в школі вірні. Вчителі тебе плекали і нас малих допитливих навчали. У когось атрофована ділянку мозку ожила, хтось спершу кволому хворий плекав тебе в собі, та зрештою сторицею ти їм відплатила, вернула гідність, когось від ворога уберегла. Плекайте мову у собі, говоріть ротом і душею. Не бійтесь помилок і осуду, його не буде. Навчіть дітей, нехай надбанням буде. Моліться Богу українською, його це мова.